Свої серця ви віддали країні і без вагань пішли в кривавий бій. Незламні добровольці України, ми щиро вдячні вам за день новий. Хоч ваші душі стомлені війною, вони у ранах, зболені й в рубцях. Країну захищаєте собою, бо віра й честь назавжди у серцях. Бажаємо вам витримки і сили, живими повернутися в рідний дім, щоб ви нарешті в тиші відпочили, щоб гуркотів лише у небі грім. Низький уклін за кожен наш світанок, за мирне небо, усмішки дітей, за тепле сонце у весняний ранок, за стукіт, що лунає із грудей, за світло, що горить у наших вікнах, бо там в окопах лиш свічки димлять. Нехай вся нечисть з України зникне, нехай ординці у котлах киплять. Свої життя у жертву ви принесли заради миру, майбуття і весни. Ще Україна з попелу воскресне, тому що з нею ось такі сини.